Ми чуємо, що Росія хоче примусити Україну до підписання мирної угоди і виборів. Ну, в цій ситуації, коли в Україні весь час триває воєнний стан, і лідер цієї країни уже за популярністю впав до 4%, міста зруйновані, вони виглядають як просто якесь згарище. Ну, от з Києвом це не зробили, тому що, ну, мабуть, економлять ракети, але якби хотіли, то це було б не 20% країни, а 100% країни. Я думаю, що якщо сідати за стіл, то тут уже і український народ вирішить, що ой, щось давно не було виборів. Це не Росія каже Україні, що треба вибори, це об'єктивна ситуація. Подивіться, їхні міста просто зруйновані, там каменя на камені не залишилося. Це як у Газі. Ці міста виглядають як Газа. У багатьох із них відсоток знищених будівель навіть вищий, ніж у Газі. І люди втомлені, вони хочуть, щоб щось відбулося. І це питання мене вже давно хвилює. Ми вирішували питання із НАТО, коли замість європейських країн за все платила Америка, але ми це вирішили. Ну і треба платити, і треба з'ясовувати, куди йдуть гроші. Президент Зеленський минулого тижня казав, що не знає, куди ділася половина грошей, які ми давали. Це 350 мільярдів. І ми повинні зрівнятися із Європою в цих цифрах. Європа виділила десь 100 мільярдів, а ми понад 300. Це важливіше для них, ніж для нас, тому що, ну, між нами ще цілий океан. Але куди діваються всі ці гроші? Я ніколи не бачив якоїсь чіткої бухгалтерії, і я не побачив ніяких паперів. І знаєте, чому я хочу миру? Я не хочу, щоб гинули люди. Я дивлюсь, як вони гинуть, і вони, і росіяни, і українці. Неважливо, звідки вони, а це люди з нашої планети. Я думаю, що в моїх силах закінчити цю війну, і я думаю, що усе відбувається правильно.